До речі, ще один огляд. Це Вега 404 на два діапазони, четвертий клас. Два діапазони довгі і середні хвилі. Що ми тут маємо? Знак Олімпіади тут маємо. Кнопка підсвітки екрану є. Гучність. Одразу увімкнення і гучність. І налаштування станцій. Налаштування станцій. Живиться він від 9. 9 тут десь була. Так, тут Вега 404. Ага. О, 9 вольт. Тут 9 вольт, це під цей навушники. Непоганий дизайн, ну, звісно, він покоцаний такий. Покоцаний, десь він валявся. Так, перемикач діапазонів тут позаду. Довгі середні хвилі з позначкою М і Л. Може на експорт. Ще є вихід антени. Антени такий штирьочок. Що ще? Я зробив так, як, ну тут, бачите, тут під крону зроблено. Я зробив два виходи, у мене там є збірка така 18650 з двох акумуляторів. А сюди вбудована ще плата USB. Ні, не USB. Сюди вбудована плата Bluetooth. Тобто можна телефончик під'єднати до цього приймача, і буде Bluetooth-колонка. Для цього я і робив, так як, по-перше, четвертий клас, прийому, ну не знаю, ну, не буде тут гарного прийому. По-друге, це не саме важливе. По-друге, це то, що тут використовується переменна ємність, використовується, коли настраюєш на діапазон, і в неї така якість, що, ну, коротше, вона там шубуршить, пластини доторкаються друг до друга. Ну, тобто вона дуже погана. Чи вони там отшалушуються, ці проміжуточні оці захисні, захисні ламельки такі там стоять, може вони ж вже не працюють. Ну, коротше, він налаштовується десь на половину діапазону, десь він замикає, воно не працює, десь воно працює. Тобто це вже другий приймач, в якому така болячка.
Іменно з переменним конденсатором, який тут в налаштуванні діапазону. А так, гучність нормальна. Вистачає 7 там з копійками вольт, 8 вольт вистачає, не потрібно йому прям 9. Вийшла непогана колонка. Як вона працює, мабуть, покажу іншим разом, бо, по-перше, нема акумулятора живити його. По-друге, треба ж і знімати, і транслювати. <laughs> Тобто якось треба це все вигадати. Ну, такий от обзорчик швиденький. Як не намагався швидко все розповісти. Ну, так от вийшло, як вийшло.